Зараз на зв'язку пан Устименко, Богдан Устименко, юрист з міжнародного морського права. Пане Богдане, вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Да, пане Богдане, от якраз ситуація, яка складається в Чорному морі, чи можна вірити сьогодні Міністерству Російської Федерації, хоча схоже на те, що британська розвідка не виключає ймовірних атак українських дронів на російські кораблі?
Ну, дивіться, я б взагалі не вірив Міністерству оборони Російської Федерації. В свою чергу вважаю за слушне коментувати лише офіційні повідомлення з боку Міністерства оборони або Генерального штабу Російської Федерації. Водночас всі російські кораблі, які приймають участь у морській блокаді, вони є законними цілями для Збройних сил України відповідно до права війни на морі. Тобто, ну от якби так можна охарактеризувати от ту ситуацію, яка начебто відбулася.
Але ж якимось чином, пане Богдане, росіяни намагалися цим скористатися, і знову, і знову, і знову ми чуємо чергові видумки, чергові можливі атаки, чергові українські супердрони, там, які летять нищити російські кораблі і так далі. От за цими провокаціями, яку ви бачите мету Російської Федерації?
Ну, дивіться, мені здається, що в цілому Російська Федерація, вона програє, і це вже очевидно, ну, всім. І те, що відбувається, оці провокації, до цього ви говорили щодо провокацій на польському кордоні, от зараз там щось відбувається. Ну, мені здається, що це поведінка собаки, який лає на слона. Тобто це така брехня, тобто це демонстрація слабкості Російської Федерації і небажання приймати ситуацію такою, яка вона є. Водночас я б не розслаблявся, оскільки станом на сьогодні, станом на зараз Російська Федерація продовжує повністю контролювати українські морські простори і не тільки за допомогою військових кораблів. Не слід забувати також літаки військові, за допомогою яких Російська Федерація вражає цілі, а також підводні човни. Я нагадую, що їх в Чорному морі 5, 4 варшавянки точно вони знаходяться в робочому стані, і вони, по суті, є найбільш небезпечними з усіх плавзасобів Російської Федерації. Окрім того, не слід забувати, що загальна кількість кораблів, а також катерів, десантних кораблів в Азово-Чорноморській акваторії, які належать Російській Федерації, налічують близько 110-120 одиниць, що, в принципі, ну, досить серйозна кількість військово-морського потенціалу.
Пане Богдане, до вас як до юриста з міжнародного морського права, зараз я поставлю, ну, мабуть, може вам здатися наївне запитання, так, воно дуже просте, але хочу почути від вас відповідь. Кому належить Чорне море?
Ну, дивіться, скажімо так, що якщо ми беремо військово-морські флоти, це не дуже юридичне питання, це більш, скажімо так, військове. Але водночас, ну, скажімо так, військово-морські флоти Румунії, а також Болгарії, вони не співмірні з військово-морським потенціалом Російської Федерації. Російська Федерація, ну, її потенціал, звичайно, переважає. Щодо Туреччини, ну, як ми знаємо, що основні військово-морські сили Туреччини, вони сконцентровані саме в Середземному морі, оскільки Туреччина вважає своїм основним, скажімо так, потенційним військово-морським супротивником Грецію. Саме тому сконцентрована більша частина турецького флоту саме в Середземному морі. Водночас, я розмовляв з певними особами, військово-морськими експертами, які вважають, що турецький флот може бути потужніший, ніж військово-морський флот Російської Федерації. Дані про міць турецького флоту, вони є засекреченими. Водночас ми можемо вважати, що турецький флот, він не слабкіший і може навіть по деяких питаннях, тобто, ну, наприклад, щодо знов-таки підводних, а також надводних дронів, є підстави вважати, що турецький флот, він сильніший за флот Російської Федерації. Тобто, ну, це щодо того, кому належить Чорне море. Ну, скажімо так, що Російська Федерація з 2014 року, з 2008 року в контексті Грузії окупувала більшу частину як морських пространств Грузії, так і України. І в 2022 році, в перші дні повномасштабного вторгнення, Україна повністю втратила контроль над власними морськими просторами. І зерновий коридор, так званий, це лише, скажімо так, ну, Росія в лапках люб'язно дозволила нам користуватися нашими ж морськими просторами. Тобто, щоб ні в кого не було ілюзій.
Зрозуміло, але я от просто хотів зауважити, що є країни Чорноморського регіону, і виходить так з вашої відповіді, що усе міряється фактичною потужністю, кількістю кораблів. Я правильно розумію?
Ну, дивіться, я, скажімо так, так не говорив, тому що взагалі, ну, складно говорити, да, тобто вже давно немає війн танки проти танків, чи кораблі проти кораблів, чи піхота проти піхоти. Тобто ми це, ну, повинні також розуміти, тобто ми живемо в сучасному світі. Я лише порівнював військово-морські потенціали прибережних держав. Тому, скажімо так, якщо трішечки торкнутися вашого попереднього питання, то, безумовно, Російській Федерації не тягатися з НАТО, вони чудово це розуміють, а також використання найманців, це є відповідно до резолюції Організації Об'єднаних Націй 3314 від 1974 року. Використання найманців – це є агресією проти держави. Тобто Російська Федерація буде відповідальна за всі свої провокації, яка вона вчиняє як на суходолі, так і на морі. Ну, якось, напевно, що так.
Богдане, дякуємо вам за роз'яснення. Богдан Устименко, юрист з міжнародного морського права, був з нами на прямому зв'язку.